Обов'язково збережіть та приготуйте закуску за цим рецептом. Коштує копійки, а коли приготуєте, будете здивовані. А для цього нам потрібно максимально простий набір продуктів, тоненьке сало, можна шкірку. Ми витоплювали смалець, у нас залишилась шкірка із свинини. Я вирішила її так приготувати. Залила водою, довела до кипіння і першу воду зливаємо. Вона в мене поварилася хвилинок 5. Далі я повертаю все в каструлю, додаю соєвий соус, суміш перців горошком, можна додати ще гвоздику, далі йде коріандр, заливаю вже відразу киплячою водою, трішки солі і варю до готовності шкірки. У мене на невеличкому вогні варилося півгодини, далі я вимкнула, воно охололо в тому ж бульйоні до такого стану, щоб можна було працювати з ним. Додаю свіжий часник, суху аджику, можна додати будь-які спеції, які вам до вподоби. Гарненько це все перемішую. І тепер в контейнер я вистелила плівкою, ось так шарами викладаю шкірку або ж тоненьке сало. Під гніт і в холодильник на цілу ніч. На наступний день подивіться, яка класна закуска. Мені так хочеться її скуштувати, що вам не передати, але я зачекаю до Великодня і обов'язково приготую з наступної свіжини. Подаємо з будь-яким соусом. Повірте, що така закуска може конкурувати з будь-яким м'ясним рулетом на 100%. Моя рекомендація: обов'язково збережіть цей рецепт і приготуйте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви раніше готували щось із шкірок або тоненького сала.